Місто Пшемишль або Перемишль.
А.
Е, воно зараз польське, а було, кажуть, українське.
На мапі е, У Н Р, ну, Української держави за тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, місто Перемишль е, знаходиться під е, контролем Української держави Павла Скоропадського. На то, але на той момент е, там була Польща вже, хоча е, м, більша частина населення там ідентифікувала себе як українці. Але польсь, польська армія, типу, ну, польська держава, яка наново сформувалася, Друга Річ Посполита, то вона швидко вибила з тих місць. Е, а ні, вона зайняла Пшемишль пізніше. Ну, деяк... Якщо я не помиляюсь, то деякий е, час все-таки місто було під контролем е, Української держави, а потім, коли німці пішли звід, з тих територій прикривати тили е, ну, на заміну, на, на, на Західний фронт Першої світової війни, то поляки почали створювати свою державу, ЗУНР почало створювати свою державу на західних кордонах Української держави Павла Скоропадського.
То
Е, і поляки швидко наступали і вибивали ЗУНР з їхньої території, і, і зайняли Пшемишль.
тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Пшемишль був чий?
А
Е, і ще одне питання, що там німці робили?
Австро-Угорська імперія, під, він був під, до одинадцятого листопада, ну, до моменту розвалу Австро-Угорської імперії Пшемишль був під владою Австро-Угорської імперії. Пшемишль колись входив до складу Волинсько-Галицького князівства. Потім воно перейшло в склад Великого князівства Литовського. Потім воно об'єдналося з Королівством Польським, утворило Річ Посполиту. А в вісімнадцятому столітті, ой, в дев'ятнадцятому столітті е, було три поділи Речі Посполиті, і Польща, і західна частина України відійшла під контроль Австро-Угорської імперії. Австро-Угорська імперія розпалася, Польща, Польща організувала свою державу на чолі з Пілсудським, е, і зайшла, і вибила з, з, з УНР з тих територій. ЗУНР вже не змогла повернутися після цього удару Польщі як і в Львів, так і тим більше далі. Так німці, німці допомагали Скоропадському деякий час, вони були його оп- військовою опорою.
А чому, дивись, це виходить, що багато років там були різні держави, але українці залишались українцями в Пшемишлі.
Mm.
До вісімнадцятого року вони самі ідентифікували себе як українці. Тепер пройшло сто років, і там Тільки поляки, напевне. Я не знаю.
За рахунок того, що було масові висилки українців з поль-, з відновлених польських територій, коли в сорок п'ятому, сорок четвертому році е, внаслідок Вісло-Одерської операції польська армія Людова на чолі з генералом Берлінгом зайшла на території Східної Польщі, ну, спільно з радянською армією, і зайняла ці території. І в сорок шостому — сорок сьомому роках були е, зорганізовані акція «Вісла» та акція «Захід». Це акції перекидання е, українців. Акція «Вісла» – це е, депортація українців з їхніх етнічних земель на території Східної Польщі, або на Західну Польщу, або на територію У С Р С Р. Щоб е, на ці, на території Закерзоння, територія Східної Польщі, е, то щоб там не було рухів УПА і ОУН, які захищали місцеве українське населення. А Przemyśl і довколишні міста і містечка припадали під дію акцій «Вісла» і інших акцій виселення українців з тих регіонів. Але е, коли ми були, е, коли ми подорожували Польщею, в Краків і їхали назад, то я ще, і ми були на один день в Пшемишлі проїздом, то я пам'ятаю, там ще висіли вивіски українською мовою. Тобто